Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео прогнозуванні вже традиційно дивимося з вами підказки від Таро Ангелів для України на наступний тиждень, наступних 7 днів, тобто період з 24 квітня до 30 квітня. Подивимося, що підкажуть нам ангели, яким буде цей тиждень, останній тиждень квітня. Чим порадують, а може від чого застережуть, будемо зараз з вами дізнаватися. Отже, давайте тягнемо 5 підказок з Таро Ангелів і отримаємо інформацію. Так, перша карта. Колесо фортуни, або колесо долі, як воно тут називається. Одразу перша і одразу сильна. Тиждень у нас буде під особливим покровительством Архангела Михаїла. А ми знаємо, що Архангел Михаїл – це борець, в тому числі з тою всією нечистю, який нас захищає, воїнів наших захищає і допомагає активно боротися з тими всякими гадами і ворогами. Тому цей тиждень, дай Бог, щоб успішної боротьби стало ще більше. І контрнаступів, щоб стало ще більше. Карта так і говорить: час для хороших позитивних змін, ситуація раптово зміниться, удача та успіх на вашій стороні. Колесо фортуни – це, в принципі, карта сильна, і я буду ще також, сьогодні буду ще робити ефір про 425 день. Чим він важливий для оцього от, власне, переходу. Тому слідкуйте за моїми ефірами. Але вже бачу, що з моменту 425 дня енергії для України, для перемоги стає ще більше. З чим це пов'язано, будемо детально розглядати у відповідному ефірі, тому слідкуйте. Друга підказка. Вісьмірка мечів. Ну, десь бачите, ложка дьогтю в бочці меду. Вісьмірка мечів – це в нас карта гостра. І коли я робив прогнозування на цей тиждень, розклад на щодень, хто не бачив, подивіться, будь ласка. Детальний прогноз по регіонах, гарячих точках також. Карти там були по різних регіонах, але трохи недобрі. Так що ворог все рівно не полишатиме спроб нашкодити. Тим більше ми вже бачимо, який тиждень підряд не було таких, як раніше, масованих атак. Ворог все рівно від цієї ідеї не відмовився, восьмірка мечів, таро ангелів про це попереджають.
Також дуже тут карта йде акцент до інформації, будьмо уважні, яку отримуємо, тому що є так якби ілюзія того, що ви можете потрапити в якусь пастку, вам не вистачає впевненості в себе і страх прийняти якісь певні рішучі міри. Тому набираємось більше впевненості, молимось ще більше, допомагаємо нашим воїнам і рухаємось до перемоги. Наступна в нас карта. Така от вона тут. Послання від Архангела Чамуїла. Так що маємо цей тиждень, я розумію, що в плані енергії ворог справді захоче нашкодити. Це стосується не лише рівня і фронту фізичного, але й енергетичного. І Архангел Чамуїл вже другий випадає після Архангела Михаїла, теж буде покровительствувати Україну цей тиждень. І карта говорить, що важливий життєвий випадок, відкриття, яке дуже важливим є і яке буде причиною подальших перемін. Така свого роду певна як фатомість. І ще, що мені подобається, як тут ця карта протрактована, послання таке: час розправити крила. Така, знаєте, ну, башня в класичній колоді це не є добра карта. Ми знаємо, що це якась теж загроза повітряних атак, дуже часто ця карта на те вказує, про якийсь перелом, про якусь таку, якби, загрозу, пов'язану з мирним населенням, з людськими жертвами, ще з чимось таким не дуже добре фатомним. Так, ми знаємо про це, пам'ятаємо про це. Але те, що час розправити крила і справді настає переломний ключовий момент, особливо після 425-го дня, це є правда, і Таро Ангелів про це вкотре наголошують. І архангели нас активували, значить, цього тижня нашій Україні і нам, і нашим воїнам треба буде ще більше додаткового захисту. Далі карта вже така хороша, сильна. Восьмірка жезлів. Восьмірка жезлів – це аркан, який називається швидкість. Події відбуваються в швидкому темпі, багато речей відбуваються відразу. Ось таке послання від цих карт. Це говорить про швидке нарощування темпів для контрнаступальних дій, які можуть розпочатися, ще раз наголошую, в самий неочікуваний момент для ворога і в самому неочікуваному місці. І чудове завершення сьогоднішнього нашого розкладу. Послання Архангела Гавриїла. Ще в нас одна верховна карта, карта зі старших арканів. Сьогодні от з 5 карт 3 старших аркани, 3 різні архангели. Так що цей тиждень під особливим покровительством архангелів нас йде, чому я насправді дуже і дуже радію. Карта говорить про велике багатство, Любіть себе, любіть інших, дозвольте своїм мріям появитися на світ. Тобто народження, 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 прихід ще допомоги, народження перемоги, народження контрнаступальних наших дій, народження ще нових шляхів для того, щоб ворога чим пошвидше з України вигнати та подолати, як внутрішнього ворога, так і зовнішнього. Ось такі, любі мої глядачі, сьогодні випали чудові підказки від Таро Ангелів для України на тиждень з 24 до 30 квітня. Останній тиждень квітня. Поширюйте нашу інформацію. Почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Все буде Україна!